Привіт! Я котик Мурчик. Я сьогодні вам пропоную погратись. Ходімо на галявинку. Дітки, подивіться, як багато метеликів та квітів. Давайте їх порахуємо.
Згадайте, малята, що рахуємо ми зліва направо. Порахуємо спочатку метеликів. Один, два, два метелики. А тепер порахуємо квіти. Одна квітка. Дві квітки. Три квітки. Малята, чи до всіх квітів прилетіли метелики? Ні, до однієї квіточки метелик не прилетів. Тож це означає, що квіточок на одну більше, ніж метеликів.
Малята, а зараз познайомтеся з моїми друзями.
Давайте порахуємо, скільки у котика є друзів. Один, два, три. Три котика. Дітки, а скільки є у мене м'ячиків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Це означає, що котиків та м'ячиків порівну. Тобто котиків стільки ж, скільки і м'ячиків. Молодці, малята!
Думаю, малята, вам сподобалось зі мною гратись. До зустрічі!